А що ми будемо робити? Ми будемо з вами готувати пасту. Пасту. М. Які поєднання кольорів гарне. Я тут зустріла декількох своїх знайомих. Приємно. Ця процедура дійсно не така страшна, як може вам здаватися. Це ж прекрасно, коли ти просто лежиш, а хтось магію робить.
Катерина Оніщенко.
Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Катерина Оніщенко, я виступаюча в фітнес-бікіні, а також амбасадорка брендів GymBeam, Better Me та ем два о. А ще я співведуча подкасту про фітнес GymCast. Всі промокодик, який ви зараз бачите на своєму екрані, ви можете використовувати. Посилання на всі ці бренди я залишила в описі до відео. І, звісно ж, посилання на наш подкаст ви також знайдете в описі до цього відео. Я вирішила показати вам, що я їм за день на сушці. Цього разу це буде дещо більш-менш різноманітний раціон, тобто я трішечки погралась з видами вуглеводів і білку, хоча насправді більше часу е, в мене монотонний один день, тобто я там <laughs> максимально однаково можу харчуватися на обід і на вечерю, чисто для того, щоб зекономити собі час. От, але бувають і дні, коли є час, натхнення і бажання щось цікавеньке приготувати. Ще в цьому відео ми спеціально з вами приготуємо мій post-workout meal, або, <laughs> якщо просто сказати, вечерю. Ну і загалом, я думаю, що це буде достатньо лайтовий, цікавий. <gasps> Знаєте, що ще? В цьому випуску я хочу анонсувати групове ведення зі мною. Це не марафон, одразу кажу. Таке ком'юніті дівчат, яке е, не женеться за якимись швидкими результатами, а просто готове е, увійти в режим і бути в цьому режимі разом під моїм наглядом. Сподіваюсь, ви, поки я це все говорила, вже натиснули на вподобайку, підписались на канал, натиснули на дзвіночок і навіть вже придумали, кому надіслати цей прекраснющий, шикарнющий, цікавющий відос. <laughs> Погнали дивитися.
Ви також звернули увагу на цей шикарний посуд. Так, це зліплено власноруч. Нещодавно я ходила на гончарство і, до речі, розказувала це, показувала в одному із своїх вложиків в описі до відео. Ви можете знайти його і подивитись, як створювались ці шедеври.
Connected.
Хто дивиться мене в Instagram, в TikTok, знає, що я там постійно приділяю час собі, своєму зовнішньому вигляду. І е, в мене взимку з'явився е, фотоепілятор домашній You Like. Я його показувала, він офігенний, крутий, ну просто супер, <laughs> супер класний. Е, і я тоді відробила всі потрібні процедури. І взагалі на дуже довгий час забула про волосся на тілі. Але завжди всюди потрібна профілактика, бо назавжди позбутися волосся, як ми всі розуміємо, неможливо. І тут мені інстаграмчик підкинув салончик на Подолі. Я подумала, а може сходить оце, хай мені зроблять <laughs> замість мене. Тим більше є такі зони, де краще, щоб хтось зробив. <laughs> Слова моєї подружки. От, тому зараз візьму вас з собою, разом будемо знайомитись з цим салончиком.
Добрий день. Тут ви можете наших адміністраторів запитувати всякі нюанси, які потрібно. Е, Тут наша стійка з косметикою, можете запитувати про все, що вас зацікавить. Е, Наша зона очікування, де ви можете зачекати е, на зустріч з вашим майстром.
Ага.
Е, Наше зеркало, інстаграмне ми його називаємо. <laughs>
Інстаграм на дзеркало так і є.
Так. І карта клієнтки. Е, Оскільки ви у нас вперше, попрошу заповнити. Всередині правила обслуговування салону. Тут потрібно поставити підписи.
Ага, добре. Я тут зустріла декількох своїх знайомих. Я перепрошую, <laughs> але ем два о. Ви тут. Бубіки, привіт. Якщо що, ем два о – це косметичний бренд. Фотосесія в мене з ними була нещодавно в відео, десь тут спливашка зараз з'явиться. А ви можете подивитись бекстейдж з цієї фотосесії. Дуже класний бренд.
Чик.
Ваша головна як, задача просто говорити кожному майстру, що ви помічаєте. Тобто подобаються вам результати, ви говорите, не подобається, також говорите.
Я, до речі, не, ніколи не пробувала лазер саме з охолодженням. У мене оцей фотоепілятор був з охолодженням, а саме лазер ніколи не пробувала.
Угу. Зараз спробуємо.
Там просто він е, якимсь повітрям холодним дує, чи як він працює? Ні?
Я вам зараз його покажу.
Якась магія? <laughs>
Все він. І ось це саме охолодження. Можете навіть його потрогати, воно ось холодне.
Да, холодне.
Да, але коли ми будемо вже сам лазер вмикати, він буде ще охолоджуватись і буде прям таким холодним-холодним. Тобто, щоб сама шкіра, вона не перегрівала, не було такого, знаєте, як шоку. Ви як?
Ну, бачите, я не плачу <laughs> і не намагаюсь втекти, значить, все добре.
<laughs> Все добре?
Ну, дійсно, до речі, оцей е, холодний носик відчувається.
Угу.
Приємно.
Так.
Просто подивіться на задоволене обличчя людини і зрозумійте, що ця процедура дійсно не така страшна, як може вам здаватися.
Так, зробити вам з собою каву або чай?
Каву, будь ласка, звичайний американо без нічого. Дякую, великі дівчата. Гарного вам дня.
Вам також гарного дня.
До нових зустрічей. Пока-пока.
Будемо раді бачити вас.
Я думаю, ви самі все побачили. Атмосфера класна, дівчата класні, дуже все friendly. Це ж прекрасно, коли ти просто лежиш, а хтось магію робить. Зараз я працюю над створенням свого проекту, який називається «Без обмежень». Головна моя ідея – створити ком'юніті сильних дівчат, де ми разом поєднаємо ефективні тренування, просте смачне харчування, мотивацію і, звісно ж, роботу над мисленням. Без обмежень, тому що це не марафон, тобто я не хочу ставити ніяких часових обмежень. Зовсім скоро в своєму Instagram я розкрию деталі, так що welcome, не пропускайте мої сторіс.
Подивіться на цей шикарнющий новенький топ від GymBeam, вірніше, від Beast Pink. Дуже кльовий. Я вже в ньому викладала відоси. Мені подобається, що він може бути ось такого плану, повністю закривати животик. Так само ви можете відкрити животик. Ось таку гарнещ... гарненьку він має спинку. У мене ще є шортики до цього комплекту, і я бачила на сайті, що є лосинчики, так що, якщо вам цікаво, дуже приємна тканина, насправді дуже приємна тканина, тягнеться, нічого не просвічує, є змінні чашечки. Я люблю, знаєте, оці топи, які з таким вирізом, бо вони дуже добре відкривають плечі, і виглядає все це, звісно, дуже красиво. Так от, оп, відкрили спинку. Отак розслабились. Оп, відкрили, <laughs> розслабились. А що ми будемо робити? Ми будемо з вами готувати пасту. Пасту. М-м. Ми будемо думати про те, що ми не- що я. <laughs> я. Я буду думати про те, що я на сушці, і ця паста буде максимально е, підбита під ті Б Ж В, які я можу вживати. Тобто я не зможу там сильно додавати е, масло, олію під час готування. Але ви, звісно ж, для того, щоб поліпшити смак, можете це все спокійно собі додавати. Так що просто я вам показую як варіант, а ви вже можете його адаптувати під свої там бажання, смакові е, вподобання, можливості, ну і взагалі за своїм настроєм.
Ця паста низькокалорійна, бо вона створена з борошна конджаку. Не дивуйтесь, я теж зовсім нещодавно дізналась про таку рослину. Ця паста, вона майже нульова по вуглеводам, жирам і цукрам, тому вона ідеально підходить мені на сушку.
Якщо у вас є мікрохвильовка, ви можете також приготувати easy, це за одну хвилину в мікрохвильовці. А в мене мікрохвильовки нема, тому я просто зроблю звичайним методом. Зварю її. Вода кипить, беремо нашу пасту.
Просто додаю пасту сюди. А ще знаєте, що ми зробимо, поки гріється вода? Приготуємо претрен. Новий смак. Ку-ку. Та-дам! Смак полуниця та ківі. М. Пахне полуничкою, дуже смачно. Для цього ми беремо новий шейкер. Мені дуже подобається, що він такий неоновий, трішечки crazy. <laughs> Як мій стан останнім часом. Беремо one scoop of pre-workout powder. Додаємо сюди. Ну, пахне. Дуже насичений смак полуниці. Дуже насичений. Таке відчуття, що я їм полуничне морозиво. Я уявляю, що це буде імпровізований такий боул. Почнемо з того, що кинемо в тарілочку зеленюшку. Я люблю руколу. Ніколи не відмовляюсь від того, щоб рукола була в мене в раціоні. Я вже нарізала овочі, тож ми додаємо також тут у нас перчик та огірок. Помідорки зараз ще додам. Заздалегідь я вже запекла курочку двісті п'ятдесят грамів. До речі, курочку я запікаю в аерогрилі. Інколи додаю олію, інколи додаю лише приправи. Багато хто, до речі, не любить курочку, вважають, що це досить е, такий скучний продукт. Але, знаєте, все залежить від того, як його приготувати. Якщо трішечки постаратися, навіть і курочка буває смачна. А ще можна додати ось такий соус медовий гірчичний. І буде взагалі божевілля смаку. Ну ви подивіться, я, звісно ж, не Гордон Рамзі, не Джеймі Олівер. <laughs> І навіть, знаєте, не претендую ними ставати, але е, просто які поєднання кольорів гарне. Трішечки з руколою.
Додавайте соуси. Додавайте соуси. <laughs> Додавайте приправи, щоб відчути смак. Але знаєте що? I'm not complaining. Absolutely. <laughs> Ладно, все, це взагалі-то буде моя вечеря. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, ви вже поставили вподобайку, натиснули на дзвіночок, пошерили цей відос всім, кому це цікаво. Якщо вам цікаво долучитися до групового ведення, над яким я зараз працюю, просто підпишіться на мене в Instagram, я там все буду показувати, розказувати. Ніяких, знаєте, прогрівів робити не буду, бо все максимально на лайті. Це не марафон, знову ж таки, це просто можливість потрапити в ком'юніті, де всі будуть тренуватися, слідкувати за харчуванням, <laughs> радіти одна одній, підтримувати одна одну. І я, звісно ж, в свою чергу буду просто поруч підтримкою, ділитись досвідом, своїми знаннями і допомагати вам йти до цілей. От, бо що? <laughs> Бо якщо я змогла, то правильно, зможете і ви.